Очі – орган зору. Чим ми бачимо? Ми бачимо за допомогою очей. Очі – орган зору. За допомогою очей ми отримаємо інформацію про колір, форму, розмір. Словничок. Орган – це частина тіла. Ми бачимо всі видимі предмети, які нас оточують. Наприклад, яблуко, голка, місяць, відображення у дзеркалі. Яку інформацію ми сприймаємо за допомогою очей? Колір і кількість, наприклад, зелений, жовтий, три штуки, форму, овал, куб, розмір, маленький, середній, великий. Які ознаки предметів діти можуть сприйняти за допомогою зору? Колір, форму, кількість. Який предмет на столі один? Наприклад, одна книга. Яких предметів багато? Наприклад, багато олівців. Чи знаєте ви, як сприймають кольори тварини? Коти розрізняють сірий, зелений та синій кольори. Собаки не бачать помаранчевий і червоний кольори, але вони добре бачать рухомі об'єкти. Світ папуг такий самий строкатий, як і їхнє пір'ячко. Очі папуг сприймають більше кольорів, ніж людські. Зір надає нам інформацію про небезпечні ситуації. Ми їх бачимо і можемо уберегти себе та інших. Ми бачимо цифри, букви і можемо лічити та читати. Ми бачимо та отримуємо задоволення від природи, творів мистецтва. Висновок. Очі – це орган зору. Це парний орган, тобто у людей, як і в багатьох тварин, два ока. За допомогою очей ми бачимо.